Це не просто машина, це твій офіційний дозвіл порушувати правила. Це B M W M чотириста сорок i двадцять третього року у цьому кольорі. За цей колір власник віддав п'ять тисяч євро. І головне, цей автомобіль збирався на заводі у Німеччині під індивідуальне замовлення власника. Такі машини не стоять в автосалоні, їх створюють під конкретний запит людини. Під капотом трьохлітровий M-Twin Turbo Power, пушка, ракета летить в космос.
Оцей двигун, а це той двигун з цього, типу, якщо я не помиляюсь, також до вісімсот конячок можна з цього двигуна дістати. Типу, це найкращий двигун від B M W, B п'ятдесят вісім.
Б п'ятдесят вісім, щас я собі.
Да, B п'ятдесят вісім, треба подивитися. Я ж кажу, у дві тисячі сімнадцятому році він виграв найкращу нагороду, кращий двигун року.
Під капотом трьохлітровий Б п'ятдесят вісім. Навіть Супра собі такий поставили. M Twin Power Turbo. триста сімдесят чотири конячки, п'ятсот ньютон метрів крутного моменту, чотири і п'ять секунди до сотні. Але якщо постаратися, я думаю, що можна і три і дев'ять з нього витиснути. Зараз буду кататися на цій B M W. Подивіться, як тут все працює. Ми перемикаємося на режим спорт на коробці, встановлюємо режим. Тут є Sport Individual, Спорт просто і Спорт плюс. Це коли голова відривається. Якщо ви готові, ми теж готові. Понеслося. Дівчата зацінили. <laughs> Shadowline. І це не яка-небудь кустарщина, а так роблять на заводі. вісімнадцять Double Spooky Style вісімсот сорок вісім M на ранфлеті. Повний привід, ну а як ви хотіли? Хтось летить в кювет, а хтось на цій B M W буде летіти назустріч своїй мрії. КОМПЛЕКТАЦІЯ M Sport Pro. Тут навіть пахне спортом, агресією та розкішшю. Індивідуальний салон, здоровенний дисплей. Все як має бути у сучасній спортивній тачці. Спортивне рульове управління зі змінним передавальним відношенням звучить, е, дуже складно, але коли ти сидиш за кермом цього автомобіля, ти відчуваєш себе пілотом Формули один. Дивись, тут є спеціальна кнопочка. Що вона робить? Вона надуває поперек для того, щоб коли ти будеш їхати під двісті десь дуже далеко, в тебе не боліла спинка. Свою мрію ти можеш знайти в AutoStar, а цей автомобіль – це точно мрія, котра подарує тобі такі емоції, що ти про них ніколи не забудеш. Чекаємо тебе на тест-драйви на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, в самому центрі Києва, на Печерську.